Я коли лише прийшов до церкви, ви знаєте, я думав, що всі, хто кажуть за Бога, то їх всіх треба можна слухати, бо вони ж кажуть за Бога, значить, за ними Бог стоїть. І не розумів, що є багато лжеучителів. А сам Христос, він попереджував, що дуже багато прийде лжеучителів. І апостоли попереджували, казали, що є неутверждені, є обольщені люди, які брешуть, які вони самі якби не знають, вони обольщені, вони несуть всяку пургу. І люди, які їх слухають, то потім такий же і наслідок в житті будуть мати. І тому сьогодні є багато різних вчень, лжевчень, де там кажуть, що ада нема, пастир не треба, церква теж не треба, десятину давати не треба, розділяти церковь можна, можна бути напряму з Богом. І куча-куча багатих різних вчень, які сьогодні брехливі є, які просто слуги сатани. Нібито кажуть за Бога, але кажуть іскажено. І тому можна сьогодні і багато побачити цих різних релігіозних течій, де одні Христа не приймають як Господа Бога, ну і так далі. Все це сатанінська, так скажем, програма. Тому, щоб не попасти під таку брехню, вивчайте Слово Боже, пишіть, будемо разом вивчати Біблію. І саме головне, Біблії треба притримуватись і не відходити ні вліво, ні вправо.